Не думаю, що це буде, звісно, правильне рішення, але я не вирішую.
Ну так, ніхто з нас.
А я скажу точно так же, як і на каналі одному з буквально пару днів назад дивилися.
Угу.
Значить, рішення, тут Верховна Жриця, двойка мечей, рішення остаточного, тут закохані, в общем-то, сімерка мечей. Ми розуміємо, давайте так, рішення прибрати пана Буданова з його позиції, боже, з його крісла, давайте так, это очень смелое решение и очень важное решение, да?
Угу.
И надо взвесить все, конечно, за і проти. Другий момент, третій момент, остаточного рішення на даний момент немає.
В підвішеному стані.
Ми ще вирішуємо, і причому у мене тут закохані випадають ще з моментом, скоріш за все, ми не дуже можемо приймати прям самостійні рішення. Я думаю, що це ще треба поговорити з нашими партнерами, які будуть дивитися на нас із серії, що у вас там, ребята, відбувається, і пояснити це якось.
Угу.
Вот, поэтому остаточного рішення на даний момент ще немає, вот, і прощупується, скажімо так, всі за і проти. Но это прям решение будет не особо хорошим. Так, значить, перше, із хорошого людина достатньо, давайте так, людина скоріше не слово, а діло. В якому плані? В плані тому, що він у нас і в медіаплощині мало говорить, або якщо говорить, то по суті.
Ага.
От людина, в принципі, і в житті така. Більшість його діяльності відбувається в голові. Тобто там може бути буря різних емоцій, різних задумок, різних ідей, але ззовні ми залишаємося, умовно кажучи, максимально спокійним, максимально врівноваженим і максимально, як би це сказати, холодним можна навіть назвати.
Угу.
Але більше всього відбувається в голові. Людина достатньо розмірена, спокійна і, щас скажу, перед тим, як щось зробити, ми дуже довго та багато думаємо. Тобто це не та людина, яка отак от, прямо отак от що-то делає. Давайте так, це не стосується якихось критичних моментів, яких дійсно треба отак от поступати. Да?
Ага.
Якщо ми говоримо про рішення, про то, як зробити краще і так далі, це завжди буде достатньо хорошо обдумуватися з різних сторін і різних, в общем-то, кутів зору.
Як в тому прислів'ї, так?
Це перше.
Сім раз відріж, ой, сім раз відмір і один раз відріж, так?
Да.
Угу.
Соответственно, совершенно верно. З іншої сторони, людину вивести з себе Давайте так, людину вивести з себе можна, це тяжко, але можна. Але коли людину вам вдається вивести із себе, це буде ваш, скоріш за все, найгірший ворог. Плюс хочу сказати, що людину достатньо, єдиний момент, який його достатньо легко виводить із себе, це скоріше человеческая тупость.
Ага.
Коли я вам говорю, а ви мене не розумієте. Коли я вам толдичу, розжовую, розказую, як, умовно кажучи, зробити, або як краще, або що куди, в общем-то, а ви мене не розумієте. Оце дуже, дуже швидко виводить людину із себе, в принципі, своєму. Людина в ярості достатньо страшна. Так, щас, далі. Угу. Я не дуже розумію, але скажу так, як думаю. Пан Буданов не дуже товариський. Тобто, умовно кажучи, мати друзів, да, ми можемо мати. Мати коло спілкування, да, але це не та людина, яка кожного дня буде з вами на зв'язку, трендіти, теревенити, в тому випадку, що ой, привіт, як там твої справи, в общем, то, що ти бачив, що не бачив сьогодні, знаєте, тобто це не там.
Дитину з ним не похрестиш, так?
Ну, <laughs> умовно кажучи, так, але знову ж таки, у кожному свій смак на людину і на її характер.
Угу. Угу.
Вот, людина більш склонна все-таки перебувати або в самотності, або в компанії невеликої кількості людей, зовсім невеликої кількості людей. Вот, і дуже прекрасно себе почуває в своєму, скажімо так, одиночестві. Людина добра, людина достатньо турботлива. От, але це, давайте так, це розповсюджується тільки, по суті своїй, на рідних та дуже-дуже близьких йому людей. Так. Мені трошки не зрозуміло, як у нього, в принципі, з агресією. Ми її мало показуємо, але накоплена агресія, вона, ну, це дуже-дуже нехороша штука. Я розумію, що людина вміє агресувати, тільки я розумію, що людина здебільшого цю агресію не показує. Це пасивну агресивність більше, але, знову ж таки, накоплена агресія, ну, скоріш за все, кудись все-таки сублімується. Угу.
Ну, людина все-таки більше, да, більше такого отшельнического состава. Ну, це непогано, це є добре, тому що це йому якраз і дозволяє бути в більш такому, знаєте, спокійному стані, спокійному положенні, не розпилятися на якихось людей, не озиратися на то, хто що скаже, як хто кого оцінить і так далі. Поэтому тут у нас достатньо такий, скажу грубо і негарно, але, ну, навіть карту покажу, аутсайдерний тип людини, який тільки тут нас не приймають, а тут із серії ми добровільно виходимо із всіх кол спілкування, і нам з самим собою набагато простіше даже.
Ну, тобто він, можна сказати, що соціопат. Йому ніхто не потрібен в його світі, окрім найближчих людей, і він собі чудово почувається без інших.
Не то, що не потрібен, скоріше не обов'язковий.
Не обов'язковий, так, зрозуміло.
Да, не обов'язковий.
Угу. Так, а про якості, які йому допомагають ще в роботі?
Давайте глянемо. Із такого, знаєте, такого якість є 50 на 50, у пана Буданова це деяка впертість і безапеляційність.
Ага.
Це таке 50 на 50, тому що воно і допомагає, і інколи не допомагає.
Угу.
От. Людина може там послухати, поугукати, сказати, да, конечно, конечно, да, отак, отак от зробимо, конечно, але зробимо по-своєму, якщо буде вважати за це більш потрібним. Так. Перше, людина не боїться критикувати. Умовно кажучи, якщо йому щось не подобається, людина може критикувати, але це буде не, знаєте, не просто критика, тому що ти мені тут навалюєш, ти нічого не розумієш. Ні. Це буде критика, коли людина критикує і пропонує. Тобто я поясню, чому я це критикую, да, я поясню, що можна зробити або краще, або я знайду, як це зробити краще. Це перший момент. Другий момент. Пан Буданов – это генератор ідей, потому що ми знаходимося в більшості випадків в більш такому спокійному стані. Вот, і ми в такому стані можемо генерувати непогані ідеї, дійсно. Так. Угу.
Зараз будуть люди говорити, що я його нахвалюю, але ж, господи, говоріть, що хочете. Саме ця людина прекрасно вчиться на своїх помилках. Жертва, вісник і защитник. Людина дуже прекрасно вчиться на своїх помилках, вона їх запам'ятовує і потім робить з цього висновки. Давайте так, він в принципі багато чого запам'ятовує і робить з цього висновки, тільки іноді ці висновки дійсно видимі, а інколи він робить їх тільки для себе.
Ага.
Тобто це, давайте так, знаєте, людина, яка в принципі працює в позиції наблюдателя, він і по життю в позиції наблюдателя.
Угу.
Ну, це як розвідка, спостерігання, спостереження і так далі. Тобто і людина от по життю, вона от така от, в позиції спостереження. Так. Тут вміння, давайте так, тут вміння глянути на якусь ситуацію або проблему з різних сторін, це для нього прекрасно. Інколи, звісно, імпульсивність може брати верх, але це дуже рідко і це скоріше в більш спірних моментах. Темная богиня. Это очень прекрасна карта. Я можу висловлювати думку навіть ту, котра вам не буде подобатись. Тобто мені все одно нравится, вам не нравится, моя думка така, і все. Мені все одно, що ви там подумаєте, як ви оціните. Я скажу то, що, скажімо так, або правильно, або так, як я думаю, або так, як буде, скажімо, знаєте, вигідніше всім, або в тій чи іншій ситуації. Давайте так, у дитини в дитинстві, скоріш за все, були задатки того, що ми більш посидючі і ми більш сконцентровані. Да, у нас не було цього, умовно кажучи, СДВГшного моменту, коли ми бігаємо туди-сюди і ніяк не вспокоїмося.
Угу.
Тобто більше якась усідчивість, більша концентрація, більша моменту того, що ми можемо бути, знаєте, якимось, скажімо, непохитним. Да? От. І сюди вже наслаювалось то, що ми маємо на даний момент. У мене тут карти таке видали. Ну ладно, промовчу.
<laughs> Каїне.
Скажуть люди, що не гарно.
Ну, що це таке?
Так, значить, перший момент. Ну, людина в нормальному стані здоров'я, в більш-менш нормальному почутті.
Угу.
Вот. Все тут, ну, що касаємо здоров'я, все більш-менш добре. Тобто я не бачу, я би не сказав, що тут прямо що-то мені как-то подозрительно або якось не добре. А вот. Тут, в принципі, знаєте, у всіх зараз важливих людей, які сидять на високих посадах, у жінок є нехватка чоловіка поряд.
Угу.
Ну, тут вона теж проглядається. Це як ми з вами дивилися першу леді.
Угу.
Вот, там теж таке є, тут теж таке є, поэтому, ну, це, в принципі, жизненная данность на даний момент.
Це точно.
А, от, так. Чи є остров повторення? Я розумію, давайте так, я, в принципі, розумію, що, знову ж, да, пан Буданов помилки дуже прекрасно запам'ятовує. Тобто, давайте так, більш посилена безпека є, більш, скажімо так, на стражі всіх процесів ми стоїмо. Сказати про повторення, ну, давайте так, це у кожної людини буде такий посттравматичний синдром, коли людина буде боятися повторення. Да, воно, звісно, є, але давайте так, люди при цьому зробили все для того, щоб мінімізувати моменти і можливості повторення.
Угу.
Я переглядав питаннячко на іншому каналі, можу сказати, да, він існує. Є на даний момент нерозуміння між цими двома відомствами. Причому одно не чує інше, а перше не чує друге.
Ага.
Моя улюблена карта 50 на 50.
<laughs>
Може, із-за этого він би і не був. Ну, опять-таки, давайте так, прощупую, що якщо би пану Буданову запропонували бути заступником Сирського, ну, чітко, чітко, ні, ребята, спасибо.
Угу.
Можливо, із-за от такого незрозумілого, ну, не то щоб незрозумілого, із-за такого відношення 50 на 50. Я не скажу про конкуренцію, хоча вона тут не гласна, але вона є. Но це не чітко конкуренція. Це, знаєте, це знову ж таки, опять-таки, непонимание.
Один одному, знаєте, що это?
<laughs>
Как это вообще? Зачем это?
Угу.
Тобто робочий процес, давайте так, робочі стосунки вони є, але здебільшого, от у нас карта роботи, восьмерка мечей, вообще карта остановки. Я не скажу, що робота зупинена, робота йде, але з дуже таким дивним скрипом, і как будто ми вроді як повинні працювати условним образом, ми вроді як повинні працювати злагоджено і разом, но у нас таке відчуття, як будто ми працюємо одні в одну сторону, другі в другу сторону. Інколи ми, звісно, пересікаємося по самим главним точкам, наприклад, але таке знову відчуття, що одні мають на думці одно, а другі мають на думці друге, і один одного не чують, і совершенно какие-то кардинальні вещи. Знає.
Угу.
Очень, дуже знає, дуже в курсі. І причому, що хочу сказати, там, ну, тут і тройка мечей, і четверка мечей, і карта победа. Тобто можна сказати, що людина привіт передала. Вісімка мечів, ні, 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 ні.
Не може бути такого.
Це не то, чого би хотів Буданов, і я не буду казати, де він то бачив.
Угу.
Не то, давайте так, не той рівень, не трошки не та робота, і да, хочу, щоб ви зрозуміли, умовно кажучи, зараз умовно дуже скажу, я можу вам допомагати, але я не буду підпорядкований під там когось, умовно кажучи, понімаєте, про що я говорю?
Ага.
Тобто я не буду, я можу вам допомагати, хочете, окей, я буду вам якісь там, скажімо так, поради, радитися з вами, розробляти якісь стратегії, але я краще буду, умовно кажучи, невштатним сотрудником.
Чим буду під кимось.
Тобто це трошки, да, це трошки не то,
Угу.
не та плоскость. Ну, такое. До речі, знову відлюдник.
Угу.
Таке воно, таке воно, таке воно, таке воно, не таке. На даний момент, давайте так, я можу розуміти, що інколи вони проскакивають, але це так, знаєте, минутная мысль, которая, ой, все, розвійся, отам десь, і дивіться.
Ага.
Вот, прямо політичних амбіцій ні. Він розуміє, що він би міг бути конкурентноздатним, що він міг би зібрати достатньо багато підтримки, але що та ця політика поки що йому не дуже усміхається, сама ця задумка.
Можливо, пізніше, але на даний момент, ну, тут вообще десятка мечей, пятерка мечей, карта 50 на 50 <laughs> і відлюдник. Ну, тобто це таке. Обладание информацией безупречно есть.
Угу.
Що якраз таки приносить оце підвішений стан. Це, знаєте, колись був мультик «Подозрительная сова».
<laughs>
Ой, лучше не вспоминать, в общем-то, жахіття лихо страшнюче. Вот. Ну, в общем, це момент подозрений. В мене є питання, але, в принципі, їх можна поки, знаєте, там оставить, опустить, понаблюдать за работой человека и из серии, знаєте, и быть наготове, если вдруг чего.
Угу.
Ну, в принципі, у ГУР это, наверное, і їх робота, знаєте, не довіряти.
Та-та-та. Але довіряй, але перевіряй, мабуть, якось ще ось так.
Да.
Угу.
Вот. Така більш, я би сказав, десь навіть недовірлива позиція. Перший момент, а зараз я поясню ще до чого всяка така інформація може зараз просуватися і так далі.
Угу.
Коли в нас є внутрішні конфлікти, да, самим прекрасним двигателем внутрішніх конфліктів є ще і преса.
Та-та.
Ми про це не будемо забувати. Так от, ми можемо наблюдати з вами деякий час, що одні представники, скажімо, одного відомства звинувачують других, оці оцих, і оце перекидання, хто в чому винен, хто де скільки відмив, до хто де скільки вкрав.
Угу.
А от, поэтому тут отаке ми можемо наблюдати. Дуже ймовірно в ближні часи. Так. Чи причетний безпосередньо пан Буданов? Прям перша його карта — відлюдник. Я тут вже можу сказати, що він не причетний до того, як там і що там.
Угу.
Може, давайте так, не всі ці, як їх там, оборудки, в общем-то, не всі схеми за собою тягнути ще й самих головних людей. Поэтому, щоб ви розуміли, в мене навіть із так, 3, 6, 9 карт жодної карти пентаклів немає.
Угу.
Поэтому людина як сама, як учасник оборудки або відмивання в цій історії, вона не бере участі.